Саме цей зарядний пристрій, ну просто необхідний як повітря підприємцям, які саме в цьому році або в минулому році почали продавати електровелосипеди та електроскутери. Саме цей зарядний пристрій, зроблений в Україні, зможе заощадити кошти підприємців-початківців, які мають величезні проблеми з клієнтами, які не дослухаються, перше, або не читають інструкцію і неправильно використовують акумуляторні батареї в своїх велосипедах. Люди неправильно заряджають, а якщо чесно кажучи, то взагалі не заряджають шість-сім місяців, потім звертаються до підприємців, звинувачуючи їх у всіх бідах, але не визнаючи своєї провини. Тому раджу купити такий прилад і мовчки приймати батареї, відновлювати їх і повертати людям. Саме цей прилад зможе зберегти вашу репутацію, відновити батареї в електровелосипедах та електроскутерах. Також друга проблема – постачальники надають неякісні батареї. Наприклад, людина, літня людина звертається і каже, там, Віталій, нема в мене зараз коштів купити нову батарею. Я вже проїздив п'ять років, що робити? Ви кажете, Дмитро Іванович, приносьте, будь ласка, я вам безкоштовно їх відновлю. І ви зможете покращити свою репутацію у вашому регіоні. До вас будуть звертатись люди і дякувати вам, що ви відновлюєте їх батареї і продовжуєте термін служби їхніх помічників. Тому що не у кожної людини зараз є зайві кошти, щоб купити дорогі батареї. Тож ділюся досвідом, що компанія Master Watt виробляє в Україні зарядно-відновлювані пристрої. Ось саме так вони виглядають. Маючи такий пристрій, ви зможете заряджати та відновлювати батареї, які клієнти забули зарядити, уникнувши зайвих скандалів. Саме цим зарядним пристроєм ви зможете допомогти своїм постійним клієнтам, які купили у вас електровелосипед років п'ять-шість тому і не мають змоги купити нові батареї під час війни. Ви можете просто безкоштовно їм відновити, і на півроку, рік їм ще вистачить подорожувати своїм електровелосипедом з допомогою такого пристрою. Прийшов час показати в роботі серед вантажних електровелосипедів Спарта Мрія, Заря Дельта, триколісний Спарта Капітан, як працює саме цей зарядно-відновлювальний пристрій. Показуємо. Якщо зарядити, вибираємо програму «Заряд». Вмикаємо один. Штучний інтелект визначає, який заряд надати саме цьому або цій акумуляторній батареї. Тренування посередині вмикаємо.
Знову штучний інтелект визначає режим роботи з цією акумуляторною батареєю. При тренуванні йде заряд-розряд. Ось. Бачите, визначило. І надає потрохи розряд. Бачите, лампочки потрохи розряджають акумуляторну батарею. Ось акумуляторна батарея. Розташована на триколісному електроскутері Спарта Капітан і дає все більше і більше розряд. Розрядивши цю батарею, пристрій починає знову її заряджати, лампочки тухнуть. Просто не можу вам за декілька хвилин показати роботу декількох годин. Це займає декілька годин. Вимикаємо. І, наприклад, іде відновлення. Знову вмикаю. Саме таким чином проходить відновлення акумуляторних батарей. До речі, декілька років тому з допомогою такого пристрою прямо на своєму автомобілі Renault Trafic був розряджений у мене акумуляторна батарея. Я приєднав, поставив на відновлення і в мороз за декілька хвилин запустив двигуна. Ось таким чином проходить зарядження акумуляторної батареї. Звісно, так не потрібно рухати, але під час відео хочу показати, що тут є ще вентилятор позаду. Він вмикається, коли пристрій переохолоджується. Тому, коли почуєте зайвий шум, не лякайтеся. Років за два-три там дійсно з'являються зайві шуми і потрібно відправляти до сервісного центру або владнати проблему самому. Незначна проблема, яка потребує невеличкого втручання. Таким чином, акумуляторні батареї в нашому магазині «Планета Залізяка» заряджаються раз на двадцять діб взимку, коли велосипеди чекають на своїх господарів. Тож, купивши електровелосипед або електроскутер в магазині «Планета Залізяка», ви будете переконані сто відсотків, що батареї були в теплі і всю зиму заряджались, і допомагають нам добрий десяток таких приладів Master Watt, які ви можете придбати і в нашому магазині «Планета Залізяка». Штучний інтелект, десульфатація, діагностика, різноманітні зарядні пристрої, які можна придбати в нашому магазині «Планета Залізяка» за адресою вулиця Житомирська, сто чотири, місто Звягель, Житомирська область. Ці пристрої виробляються в Україні, місто Дніпро.
На прохання глядачів завжди озвучувати ціну надаю інформацію, що цей пристрій у Дніпрі коштує сім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Також вони надають знижку своїм дилерам, і такі дилери, як я, яким можете стати і ви, може продавати по Україні за однією ціною з гарантією від виробника сім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Саме цей прилад. Ціна велика, але саме цей прилад коштує своїх грошей. Тому що люди, які мають величезний досвід за своїми плечима, зрозуміють, скільки коштів він зможе заощадити.